Такий сніжок сьогодні в нас. Вітаю всіх на сьогоднішній нашій з вами зустрічі. Дівчата, дуже давно з вами ми бачились, чулись. Вибачайте, завжди сподіваюся на те, що зможу більше знімати, частіше, але, на жаль, як бачите, останній раз ми зустрічалися вже навіть не пам'ятаю коли, але за цей час я вам можу, ну, не знаю, багато це чи не багато. Зараз переді мною чотири готові роботи, п'ять, шість. Взагалі шість, бо я вже дуже давно знімала і е, вже частина, більша частина всього цього використовується, бо я постійно відкладала, потім зніму, потім зніму, щоб вже ж показати вам іще в такому ідеальному стані. Але потім постійно щось відкладалось і вже вирішила, думаю, ні, <laughs> у нас життя таке зараз ем, швидке, треба використовувати уже зараз ці речі, бо поки я надумаю знімати відео, відео, то вже ем, вони будуть неактуальні. Розпочну, напевно, із маніжки дитячої. Я синочкові зв'язала ось таку маніжку. Це залишки Ланагато від шапочки, пам'ятаєте, у мене трошки залишалося. І це Газал Baby Wool, здається. Я в'язала ту шапочку із лисичками, і це був залишок. Якраз пристроїла. Ну, що вам тут розповісти? Маніжка та й маніжка, дуже зручно, дуже тепло, добре прикриває шийку і взагалі можна регулювати, наскільки вам прикривати добре шийку. Носить, але, ви знаєте, не знаю, чому він скаржиться, що йому ніби як не дуже, хоча дуже пряжа приємна, і це софт. Ланагато Super Soft, це ніжна пряжа, вона не має колотися. Ну, може, в мене просто син дуже <laughs> ніжний. Е, хочу собі зв'язати із такої пряжі якусь, якусь кофтинку або якийсь светрик, не знаю, щоб горло було. І на собі протестувати, бо те, що комусь добре, комусь не добре, я хочу протестувати на собі, але це буде, ну, не знаю коли, і це не зараз, це точно.
Так, ну, скільки чого куди набирала, дівчата, якщо вам треба буде якась інформація, то, в принципі, в коментарях ви завжди мене можете щось запитати, якщо вам це необхідно. Просто говорити на камеру, розповідати, як я його в'язала, там що робила, я не знаю, треба воно, не треба. Для мене такі відео з готовими роботами і з якимись процесами і планами – це, перш за все, мотивувальні відео. Десь якусь, може, ідейку я щось можу підхватити. Тому і я ділюся з вами так само своїми якимись роботами, якимись процесами, як мотивувальні, надихаючі. Тому, якщо вам дійсно якась треба інформація, обов'язково пишіть, я відповім взагалі без проблем. Так, відкладаємо це в сторону і е, наступна шапочка у мене вже друга із норочки. Першу шапочку я тоді зв'язала е, сірого кольору. Норка, це вже така більш така ніжно-блакитна, з якимсь таким легеньким меланжем, я б навіть сказала. Це також норка. Два моточка в мене все пішло. Уже я повноцінно таскаю цю шапочку на собі, дуже мені вона подобається як модель. От, от так от на камеру вона, ну ніби, ну, ну нічого в ній особливого нема, але на голові вона сидить і виглядає зовсім по-іншому, і мені в ній все-все-все подобається. До речі, хотіла сказати за пряжу, за норку. От сіра, може, просто ще я її тільки приміряла, але не носила досить так, щоб там дійсно десь в ній поїхати. Це все-таки був подарунок. Е, я просто приміряла, вона мені здалася дуже класною. Ця пряжа також, так от тактильно, вона ніжна, я її ношу із задоволенням, але іноді вона ніби мені як е, трошки покусує чоло і не знаю. Не знаю я, чи це від кольору пряжі залежить, чи як. Я взагалі не розумію, що не так. Одинакова пряжа, одинакова фірма, виробник. Все, все класно. Але, тим не менш, в мене претензій до цієї пряжі немає. Ношу із задоволенням, і в мене така чуєчка, я думаю, що це буде не остання моя шапулька, буде різних кольорів ще. До речі, на мені сьогодні кардиганчик із Lana Gold Classic. Той, що я в'язала, я його також активно ношу, він в мене лежав, я думала, буде чекати в мене весни, але я вирішила все-таки не чекати весни, мені дуже зручно в ньому вдома, собі завжди я зможу зв'язати ще якийсь е, іншого кольору, тому так, е, тому я м, ношу уже вдома.
Активно користуюсь, і я хочу сказати, наскільки я, в принципі, до турецької пряжі, ну так собі, там п'ятдесят на п'ятдесят відношусь, то ця, цей кардиган дуже класний по теплоті. От він теплий. Тут напівбавовна, ні, вибачте, напіввовна. Напіввовна, але вона досить тепла. Свою функцію виконує. Хочу вам показати шкарпеточки дитячі для свого синочка. Із залишків в'язалась, в'язала, <laughs> в'язала. Я хотіла сказати, що я в'язалась в спільний проєкт по вив'язуванню шкарпеток в інстаграмі. Одна жіночка організувала дуже прикольний проєкт, називає, називається шпаркет, «Шкарпетковий календар». От. І це були січневі, називалися шкарпетки Місіс Скрудж. Ем, тобто вони із залишків, і потрібно було, аби було не менше різної, різної шкарпеткової пряжі, ну, залишків, так, мається на увазі. У мене ось це ось сіренький, що я шкарпетки з оленями в'язала. Перший, потім я зробила такі вставочки білого, це другий колір, це все йде третій колір, четвертий оце, і оце ось знову такий, це п'ятий вважається. Ну, як не колір, а як моточки такі, да, от залишки пряжі. Зв'язала синочку, тепер він може їх активно вже <laughs> використовувати вдома, бо я знову таки чекала, коли зніму відео, і йому поки що не давала в активне користування. Також за шкарпетки з оленями дівчата, вони зібрали у мене неймовірну кількість ем, приємних слів, ем, неймовірну кількість вподобайок. Дуже вони всім сподобались. Ем, мені точно так само ж, і мій чоловік носить ці шкарпетки із задоволенням. Уже дуже активно їх носить, тому я вам принести їх не можу, не можу його ноги в кадр засунути. Я вам просто вставлю фотографію. Наступна позиція – це ангорові рукавички, дівчата. Ангорові рукавички. Я хочу сказати, ну, добре, зараз покажу вам, потім уже будемо говорити про пряжу.
Вони дуже класні. В будинку в них дуже тепло стає. Пряжа. Ось таку пряжу я використовувала, Angora Premium, Ярна. Так. І тут ось йде такий склад. Дуже сильно летить пух з цієї пряжі. В'язати все добре, але пух дуже летить. Із норки так пух не летить. Ну, наприклад, хоча б у мене так не летить. Але пряжа тепленька, пухнаста і легенька. Яка вона в морози, в сильні морози, я сказати вам поки що не можу, бо я ще не тестувала. Від того ем, моменту, як я зв'язала ці рукавиці, у нас постійно плюс або максимально йде там мінус три градуси морозу. До речі, на ці рукавички в мене пішло два моточка такої пряжі ангори. Е, я в'язала в два складення. Так, в дві ниточки я в'язала. Е, і в мене була думка ще зв'язати щось таке, е, ну, тут щось таке, таке ж, такі самі, самісінькі рукавиці. І, а може на цих я зроблю вишивку. Вишивку, знаєте, які там е, калина з сніжочком. Така, ну, мені здається, це дуже гарно і незвичайно, і так по-нашому. Знаєте, от калина, наш символ. От наш один із символів, я би сказала так більш правильно, один із наших символів України – калина. Мені здається, це буде дуже гарно, я ще подумаю над цим, пометикую ще. Дівчата, далі переходимо вже до процесів. У мене в процесі є зараз ось такий светричок із мохеру. Мохер я вам уже показувала в попередніх відео. Мені здається, що після прання це взагалі буде щось зовсім інше. Зараз така пряжа трошки колиться. Мохер, здається, взагалі колючий. Якщо хтось із вас, дівчатка, зустрічав мохер не колючий, напишіть мені, будь ласка, що це за мохер такий. Мені дуже хочеться. Я дуже люблю такі пухнасті речі, але я досить така чутлива, чутлива до цих колючих пряж. Тим не менш, мені було настільки цікаво, що я вирішила спробувати відразу от на цілому светрику таку пряжу. Сюди у мене вже пішло чотири моточки. Буду ще докуповувати і, напевно, Ну, три моточки це точно я буду докуповувати. Ну, оце от перед вами вже шістсот гривень лежить. Здається, вони по сто п'ятдесят. Чи по сто п'ятдесят, чи по сто шістдесят, мабуть, по сто п'ятдесят. Це шістсот гривень. О, Господи. Ну, нічого. Колір вам досить таки не зовсім передається. Трошки неправильно. Ну, намагатися вам якось його передати я зараз не буду. Такий смарагдовий, темний смарагдовий такий колір взагалі цієї пряжі. З таким якимось навіть меланжиком. Ну, от меланж, до речі, ще й видно. Ну, то не суть, то не саме головне. Це в мене один процес, але поки що він застопорився, бо немає в мене пряжі. Треба їхати докуповувати. І наступний мій процес. Розпочала я його буквально вчора. Це буде така маєчка топ на літо. Але можна вдягати і взимку під светрик, і восени, і, ну, коротше, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ось такий гарний, ой, вибачте, такий гарний малюночок. І це пряжа Алізабелла. Ось така пряжа. Я в'язала французьку кофтинку, а тоді я брала чотири моточки. І в мене на ту кофтинку пішло, ну, два моточка, це точно, і там буквально чуть-чуть, чуть-чуть від цього моточка. То у мене, вважайте, два повних мотка є. Зараз задумалася, точно в мене пішло туди, ну, чи точно я відсюди, звідси брала трошки. Ну, в принципі, то саме головне. Два моточка, не знаю, вистачить мені цієї пряжі чи ні. Це сто відсотків котон, тобто бавовна. І метраж тут на сто грам триста шістдесят метрів, тобто у мене двісті грам є. Сподіваюся, що вистачить. Так. І ось така робота, такий процесик у мене є. Це в мене тут планочка по центру йде. Ну, дуже погано знімає, на дворі йде сніг, і воно трошки так затемняє. Ну, по ширині ви також не зрозумієте, наскільки це. Нехай буде готова, зніму замір, якщо це знову-таки комусь потрібно буде. Бо основна ціль моїх відео – це просто змотивувати і надихнути на щось. Я сама так завжди надихаюся у інших майстринь.
Але навіть маєчкою цією топом я сама чомусь мені так. Я зрозуміла, що в мене немає таких речей. Думаю, треба, треба, в мене лежить пряжа, треба все це використовувати, вже спихувати, бо в мене під столом уже скільки різного рукодільного матеріалу у мене там скупчилося, що треба все це використовувати і е, звільняти вже місце. Я не тільки в'язала, але також ще шила, бо основна моя зайнятість якраз зайнята шиттям. Перед вами зараз така водолазочка моя, гульфики ще кажуть, з довгим рукавом. У мене оверлоку немає, тому я обробляю просто ось так от зигзагом. Ось так от зигзагом пришиваю я краєчок. Бачите? Так, я вже також активно ношу цю свою кофтину. Це ангорочка матеріал. Ще я зшила була кофтину для піжами, така ж самісінька тканина, але вистачило мені тільки на кофтину, на штанці вже ні, після прання. У мене не делікатне прання було, а звичайне, там на якомусь режимі шістдесят градусів, здається. І е, тканина збіглася, вона стала коротка. І <laughs> довелося мені утилізувати ту кофтину, штанці поки що залишила, то таке вже, а кофтинку я перешивала. Я вам ставлю фото. І ще дуже класно, дівчата, я зшила, називаю кофта <laughs> ведмедик. Ось так от покажу вам, який це матеріал. Це не тедді, а шерпа. Називається шерпа ця тканина. Вона більш ніжніша мені здалася, ніж тедді. Дуже тепла, це така домашня прям куртка якась вийшла. Ставлю також фото. Ну, на цьому, дівчата, нібито все. Все, що зробила, я вам швиденько, правда, <laughs> дуже швиденько розповідаю. В'язала ще я, правда, синові була гачком такі домашні капці. Також ставлю вам чи фото, чи відео, бо я взагалі за це забула. Покажу вам зараз.
Ну і на цьому нібито вже остаточно все. Будемо чекати нових зустрічей і будемо з вами знову надихатися, надихати один одного. Якщо у вас якісь виникли запитання, обов'язково звертайтесь, всім відповім. Все, що знаю, все, що можу. Також я хотіла дуже вам подякувати за підписки, за вподобайки, за ті коментарі. Просто неймовірна кількість гарних слів була мені написана. Це так мотивує, насправді, це настільки приємно. У мене приємно було отримати таку підтримку від вас. Це реально дуже мотивує. Я раніше не розуміла цього, бо я не вела ніяких каналів, а тут стільки добрих слів, стільки підписок було за цей місяць. Це насправді для мене було неочікувано, але дуже приємно, тому що я розумію, що це ем, комусь подобається також, не тільки мені. Отже, у мене є мої якісь спільники. Дуже вам дякую, дівчата, і сподіваюся, що наші зустрічі будуть частішими. До нових зустрічей і бережіть себе.